Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris. І сьогодні буде відео бомбьошка <laughs> просто, тому що я сьогодні 27 грудня, по-моєму, 28 грудня. І мене просто бомбить, тому що це срака, ребята. Meest Express пробиває чергове дно. Я отримала посилку, але ця посилка дійшла до мене дуже жахливим чином. Коротше, якщо ви маєте можливість не відправляти Міст Експресом, не відправляйте. От серйозно. Переплатіть за нову пошту, дочекайтеся Укрпошти, тому що Укрпошта офігенно зараз доставляє посилки, але це просто срака. Значить, поки я розкажу, що це так, як я досягала цієї посилки, потім розпакую її, щоб ви не втратили інтерес. Я оформила доставку на видачу в точці розетки в Києві, у мене на Оболоні, <clears throat> тому що я живу на Оболоні. І, ну, мені там зручно було, я мала, коротше, туди доступ швидкий, і там є генератори, тобто там незалежно від того, є світло чи нема світла. Отримую я сьогодні повідомлення про те, що моя посилка дуже далеко від метро Оболонь і Мінська. Тобто прям далеко, на Мінському масиві. Коли я приїхала туди, тому що мені не було часу перенаправляти цю посилку, я хотіла її забрати цього дня, щоб уже там 1 січня вона мені, ну, щоб з нею попрацювати вже, тому що це, я знаю, що це карти Таро. Коротше, приїхала, там величезна довжелезна черга, світла немає, оператори ледь справляються, тому що в Міст-експресі чомусь якогось фіга немає місця для наших посилок на Оболоні. Тобто вся Оболонь приїхала на одне відділення на Полярну, якогось хрена. Коротше, я просто така зла, така, ну, просто в такій агресії, що <laughs> ви не уявляєте собі. Я півтори години стояла при температурі 0, тому що там в відділенні місця немає, там стати нема де. Оператори, звісно ж, не винуваті, але вони це все роблять вручну, дістають, шукають ці посилки. Ну, коротше, Meest Express це жопа. Якщо маєте можливість не замовляти Міст Експресом, не замовляйте. Це просто ужасна дніщенська доставка. Жопа. Не нравиться. Фу. Коротше, мене бомбить, і я буду всім радити ніколи через Міст Експрес нічого не замовляти. Це в мене китайська посилка, і я не могла при виборі доставки повпливати на те, якою вона доставкою буде їхати. Але це я ж кажу, більше ніколи нікому не пораджу таке робити. Коротше, до приємного. <laughs> Це колода Таро. Я сподіваюся, що це колода Таро від Desney. Це репліка від Desney, дуже гарно запакована. Дивіться, ну, до китайців у мене питань немає. Китайці красавчики, все спакували, все вчасно відправили. Відправили дуже гарно. Дивіться, скільки пупирки. Ну це ж клас. Колода Таро називається Desney. Ой, ну взагалі клас.
Зразу в мене, да, інші фрази, інші слова. Це буде одразу і огляд, і розпаковка. Тут у нас написано, що 22 Major Arcana, 40 Minor і 16 Court. Court – це в нас карти двору. Так, давайте дивитися. Понятно, що це репліка, понятно, що це не натюрель, не оригінал. А оригінал, ну, як завжди, коштує якихось грошей нереальних. От, але зараз подивимося. Ну, вона тяжкенька така. Тяжкенька, і мені здається, що буде дуже хороший картон. Розмір стандартний, 12 на 7, не аліекспресний, як зазвичай ми звикли, а 12 на 7. Це в нас стандартна колода Таро. Коштувала вона дуже демократичну ціну, 400 з чимось там гривень. От така. Боже, це конкретно вейтівська класика, трошки перемальована, переосмислена. Да? Ой, хороші. Так, карти, карти. Так, ось така коробочка, подивилися ми на неї. Тут у нас показані, які тут карти. Написано Pocket, але це не Pocket. Ну, і більше нічого. Ну, коробка нормальна. Так, у нас тут є карта рекламна Desney. З, мабуть, це у нас сорочкою. Так, дві карти рекламні. Ну, не рекламні, а ми рекламні. Це можна як білі карти використовувати, бо тут така сама сорочка, як в них. Ось, і це конкретно вейтівський клон. Так, я вже бачу, що трошки не такі кольори, є книжка. General Manual, він, ну, це звичайний. Да? До речі, до цієї колоди цей General Manual дуже підійде, тому що тут у нас всі класичні значення Вейта. Да? Тобто дивимося, тут у нас є Introduction by Stuart Kaplan, він розповідає, хто такий Артур Вейт, що він навчався і поширював окультизм, значить, написав роботи "Свята Кабала", "Ключ до Таро", значить, колода Вейтівська. Ну, тобто тут стандартний, прям стандартний introduction. Тут навіть є трошки про історію Таро, про те, що 14 століття було першим, да, вперше згадані такі карти. Ну, прям хороший такий, знаєте, introduction. Містер Каплан написав цю статтю в 2004 році в Стемфорді. Так. Greater Arcana and their Divination Meanings. Це, значить, старші аркани і їхні значення при ворожінні, при передбаченні. Починається у нас з дипломата, господі, з мага, а закінчується дурнем. Тобто вони тут дурня в кінці ставлять. Молодші аркани всі теж прописані. Пак-пак-пак. Починаючи Коротше, навіть, ну, інструкція робоча, от реально робоча. Якщо ви новачок, якщо ви ще просто, знаєте, от для себе навіть розкладаєте, дуже класно. Я вважаю, що ця колода буде дуже хорошою для новачка. Це буде класна колода для людини, яка тільки почала займатися таро, тому що тут всі значення вейтівські, всі значення, але просто більш красива картинка. Тут все те саме. Дурень, да, нульовий старший аркан, чудовий картон, хороша якість, плотненький, гарна рубашка, можна і на сорочка, і на прямих, і на перевернутих. Ну, от малюнки типу у нас диснеївські. Для того, щоб зробити діснеївську колоду з надписом Disney, треба платити дуже величезний, не мов би, як це, не штраф, а купувати авторські права, торгову марку. Да? І автори Dextiny вирішили написати Desney. <laughs> Типу Дисней, але не Дисней. Дурень. Я так, на центр, так, будь ласка, на центр і приближу, отак десь центр, і приближу ці карти, щоб ви роздивилися. Гарно намальовані, все класика, просто трошки гарніше промальовано. Мені подобається, тому що вона, от навіть ця мультяшність, вона не дає якоїсь м'якості. Тобто ти розумієш, що це серйозна колода для передбачення, просто таким більш, ну, яскравими малюнками, да, з красивішою обробкою. Так, Верховна Жриця, всі символи залишаються, всі символи в нас присутні. Імператриця, все те саме, що і у Вейта. Тобто це буде такий просто, ну, це не огляд, тому що що тут оглядати? Це буде колода працювати по класиці, вона не буде відповідати якимись іншими значеннями. Тобто тут все як у нашого класика, любимого Артура Вейта. От, залізні ноги в нього, що він типу Гефест. Тобто все у нього на місці. Ієрофант теж, два послушника, ніяких не буде відхилень. Закохані чудові. Єдине, що, ну, трошки в позах, але в цілому, ну, значення будуть ті самі. Значення ті самі. Будь ласка, ось колісниця. Тобто у нас колісничий без вішок. Він управляє цією колісницею силою своєї думки. Сила. А на силі в нас король Лев. Відлюдник. Такий маг Мерлін, типу, да? Далі в нас колесо фортуни. Всі апостольські символи, сфінкс, змія, це у нас демон, цей наш, хто це він такий, як він?
Анубіс, да? Це ж типу Анубіс, собака Анубіс. Юстиція, теж відкриті очі, терези, все на місці. Далі, повішений, у нас повішений завжди в колодах перекладається ось таким чином. Повішений ось так виглядає. Все стандартно. Смерть теж. Смерть у нас всіх косить. Да? Всі. І тут ця і корабель, і два стовпа, і сонце, все на місці. Помірність теж все на місці в неї. Тут і іриси, і нога, і стежка. Диявол, чудовий, класний диявол, чудові прив'язані до нього люди. Далі вежа, теж вежа класична. Нічого, корона навіть спадає. Тобто все, да, неважливо, ти король чи королева, все одно рано чи пізно ти втратиш своє королівство, якщо не буде, якщо це надбудова, да, величезна зірка. Щира зірка, відкрита, да, зображена голою. Далі місяць. Теж місяць про підсвідоме, про таємні, про страхи. Сонце, все теж класичне, да? Дитина на коні в безпечному місці, сонях і сонце світить. Суд теж янгол викликає на нову, викликає душі на суд. Світ теж жінка з апостольські символи в нас залишаються. У нас ороборос, у нас прикриває вона своє тіло, да, вона не повністю відкрита, вона тримає жезли. Далі жезл, масть жезлів, туз жезлів, все теж класика. Двійка жезлів, все те саме, все дуже красива колода, дуже гарна і всі класичні значення Вейта. Це, я ж кажу, дуже класна колода для тих, хто буде вперше, от шукає собі першу колоду. І, ну, Вейт трохи такий, да, трохи строгий. Можна брати спокійно, це суперська колода для всі значення, навіть пози всі ті самі, всі навіть ці зображення костюмів, все таке саме. Четвірка жезлів, да, свято, свято першого урожаю, п'ятірка жезлів, пози всі ті самі, що і Вейта. Шістка жезлів так само. Єдине, що тут у нас переможець, цей, який несе вінок, він трохи наче в сторону дивиться, але ж там у нас Вейта переможець дивиться просто профіль у нього. Сімка жезлів, да, захист своєї території, захист свого місця під сонцем. Вісімка жезлів, от швидко летить, швидко змінюються події, швидко змінюються обставини. Дев'ятка жезлів, воїн, який вже зазнав якихось ударів, але він готовий захищати свою територію. Десятка жезлів, все те саме. Далі паж. Один в один, один в один як Вейта, трошки симпатичніше намальована. Далі в нас лицар жезлів теж.
Швидкий, вогняний. Королева жезлів. З котом, з соняхом, все на місці. Король жезлів теж, саламандри його, саламандра тут, у нього жезл, він дивиться на свої володіння. Все теж класично. Так, кубки далі в нас. І розкладено, як я люблю, да? Спочатку жезли, потім кубки, кубки. Емоції, да? Двійка жезлів теж. Пози всі ті самі. Кадуцей, все на місці. Далі трійка кубків теж у нас три грації, танцюють у нас урожай цих гарбузів, тобто це вже осіннє свято. Далі четвірка кубків, відмова від можливостей, медитація. П'ятірка кубків, втрата, розпач. Шістка кубків. <laughs> Чудова шістка кубків теж подарунки, да, чудові спогади. І тут теж саме людина йде кудись. Тобто ми дивимося на всіх учасників. Тут теж символи, цей хрест, все присутнє. Сімка кубків у нас тут класична теж сімка кубків з вибором, з намаганням спокусити людину, да, яка намагається щось обрати. Вісімка кубків. Людина йде, полишає цю територію, йде до нових берегів. Дев'ятка кубків — задоволення, да, егоїзм, чревоугодія. Десятка кубків теж класична, все на місці. Сім'я гетеросексуальна. Якщо там комусь не подобаються колоди, де у нас дві жінки, да, на десятці кубків або два чоловіки, то ось, будь ласка, гетеросексуальна колода теж з веселкою, з будинком, з домом. Паж кубків теж стоїть так само, як і Вейта. І кубок у нього такий самий намальований, навіть один в один, і у нього лілії на одязі. Далі, лицар кубків теж у нас несе він емоції, да, він закоханий, він кудись прямує зі своїми почуттями. Королева кубків чудова, красива, боже, яка симпатична пані. Вона така, да, замислена, вона тримає цей святий Грааль, русалки в неї намальовані на троні, тобто все-все залишається. Король кубків теж емоційний, емпатичний, рибки, кораблі, тут все на місці, у нього теж скипетр. Далі мечі, масть мечів, туз мечів, такий удар, ідея. Двійка мечів, тут у нас, ну, от незрозуміло, хлопець чи дівчина, да, така особистість, але знову все і рифи, і тверда поверхня, на якій сидить людина, тобто все на місці. Трійка мечів теж класична. Нічого не змінилося, все те саме. Знову ж таки, четвірка мечів, меч тут, три мечі тут, вітраж, да, немов би це усипальниця. Далі, п'ятірка мечів, це у нас пірова перемога. Перемога за будь-яку ціну. Кольори теж такі самі, як і у Вейта.
Шістка мечів теж у нас всі пози залишилися, тобто в переїзді цьому беруть участь людина, яка допомагає, і далі у нас люди, які перевозять. Харон, да, немов би це. Сімка мечів в таборі, з ворожого табора. Герой головний краде мечі, щоб не відбулася битва. Да? Вісімка мечів, зв'язана дівчина ментальними якимись проблемами, ментальними своїми установками, очами не бачить і намагається потихеньку, потрошки вийти з цієї ситуації. Дев'ятка мечів, карта страхів, карта переживань. Так само, як і у Вейта, на ковдрі намальовані знаки зодіаку, що говорить про те, що це у нас сон, це у нас нічна карта. Тобто все те саме. Далі десятка мечів, це у нас фінал, але знову ж таки ми не забуваємо, що в кожному фіналі є новий початок. Да? Тобто все одно, як би там темно не було на дворі, як би темно не було в твоїй душі, ти розумієш, що найтемніша ніч – це ніч перед світанком. І далі в нас вже займається вранішня зоря. Так, паж мечів, так, такий, да? Ну, вітряний, повітряний, швидкий, пруткий і активний, і агресивний. Далі у нас лицар мечів, те саме в нього, він швидкий, він динамічний, він теж вривається постійно в якісь моменти. Королева мечів, боже, яка гарна, боже, яка вона гарненька, симпатична. Теж все метелики на місці у неї. Значить, не бачу єдине, що браслета, але то таке. Все на місці, все в неї на місці. Метелик є, янгол є, вона логічна королева. Так, король мечів теж у нас військовий, такий, знає, чого хоче, знає, чого він вартий. Далі у нас пентаклі, туз пентаклів, це вже у нас остання масть. Арочка, гори, все на місці. Двійка пентаклів, морячок в шапці морській, намагається пристосуватися до нових реалій своїх, да? Тобто пристосовується до того, що у нього є і що він має, да? Намагається розподілити свій ресурс. Трійка пентаклів, робота, робота масонів над храмом. У нас тут є робітник, у нас тут є замовник, прораб, да? І вони з проєктом працюють. Четвірка пентаклів, карта намагання обмежити витрати, обмежити, залишити все як є. Да? Тобто така типова земляна карта. П'ятірка пентаклів, карта втрати матеріальних ресурсів. Тут у нас зима, холодно, голодно, і люди проходять повз ту можливість, яку їм надає храм. Далі шістка пентаклів. Шістка пентаклів – це у нас карта милосердя, карта заробітної плати, ну, власне, кредиту, видачі кредиту, всі ці стандартні наші значення по цій карті проходять. Сімка пентаклів – це карта очікування результату.
Карта неотримання ще того результату, який ми би хотіли. Далі, вісімка пентаклів. Все класично, все на місці, всі ті самі герої в тих самих позах. От цей у нас хлопець карбує пентаклі, він працює на монетному дворі, да, він тяжко і сумлінно працює. Дев'ятка пентаклів. Тут уже у нас сумлінна праця закінчилася, і ми можемо перейти до відпочинку. Це у нас відпочинок, дім, соколине полювання, равлик, тобто теж всі наші символи присутні. Далі десятка пентаклів, це у нас карта роду, племені, <laughs> да, свого, дві собаки, все у нас тут базарний день, це у нас тут місто, фортеця, забезпечене, убезпечене, дерево сефірот, будь ласка, в цьому видно, да, як воно, як розташовані пентаклі в формі дерева сефірот. Далі паж пентаклів, да, студент, людина, яка ще не дуже досвідчена, але яка намагається вивчити щось. Далі, лицар пентаклів – це лицар, який рухається до своєї мети, який знає, чого він хоче, він знає, що йому потрібно для того, щоб щось вкласти і щоб щось отримати. Далі, королева пентаклів, яка прекрасна, яка чудова. Ну, вона просто мати, да? Вона жінка, яка просто насолоджується своїм пентаклем, насолоджується своїм становищем. В неї тут кролики говорять про те, що вона фертильна. Так, і король пентаклів – це у нас король, який теж отримав все те, що він хоче, він отримав визнання, він отримав бізнес, він отримав все-все-все, і він задоволений своїм становищем. Ось такий невеличкий огляд вийшов, тому що я не бачу сенсу на цю колоду робити великий визначний огляд такий. Колода тасується легко, карти дуже зручні і приємні в тасуванні. Ну, будуть, звісно, онлайн-ворожіння на цій колоді. Вона, я ж кажу, дуже приємна, дуже ніжна, якась така вона тепла, як на мене. І мені здається, що вона буде прям дуже круто відповідати на будь-які питання, тому що це, я ж кажу, класика Уейта, тут нема що придумувати, нема що вигадувати. Це просто перемальована, переосмислена класика. Дуже класна, дуже гарна, дуже приємна і дуже хорошої якості. Якщо маєте можливість в Україну або ж не в Україну доставляти не містом, не міст-експресом, використайте цю можливість, тому що я ж кажу сьогодні 1,5 години на морозі, 1,5 години в нульовій температурі. І дуже шкода тих операторів, які оце сьогодні будуть до 8 години сидіти і розгрібати ті посилки. Тому що ну, логістична компанія вирішила, що треба направити ті посилки не на складі лишити, а чомусь відправити їх в інший район, іншим людям, які от... І я ж кажу, оті люди, які там в тому районі проживають, вони сьогодні змушені були стояти в величезній черзі, тому що їхня компанія вирішила, що треба відправити посилки саме туди. Давайте спитаємо цю колоду, яка в неї енергія?
Енергія земляна, да? Енергія земляна, енергія достатку. Хорошо. На які питання ти хочеш відповідати? Так, на питання конкуренції, на питання бізнесу, на питання друзів, на питання соціуму, да, на соціальні питання, на питання вогню, да, енергії вогню, питання роботи. Так, добре. І давай спитаємо, якою бачить мене ця колода. А, давайте спитаємо, які питання не хоче відповідати ця колода. Так, на питання гармонії. <laughs> А, тобто їй добре, давайте спитаємо, що в цій карті є. Що в цій карті нема. А, я зрозуміла, вона хоче відповідати на всілякі, точніше, не хоче відповідати на питання, коли все добре. Вона хоче відповідати на питання підсвідомості, на питання проблем, на питання зрад, на питання вагітностей різноманітних. Да? Тобто по помірності тут не цікавлять якісь такі побутові речі, не цікавить таке, що цікавить щось таке хтонічне і страшненьке. Цікаво. Добре. І давайте запитаємося, останнє питання, таке знайомство з колодою було. Якою ця колода бачить мене? Пані Яну, таролога Lux in Tenebris. Якою ти мене бачиш? Дай відповідь, будь ласка. Оп. Королевою мечів. Так, ну королевою мечів мене ще дуже рідко показують. Давайте, яка вона королева є і якої її немає. Ага, так, ну показують, що я королева мечів, яка любить почуття, яка показує свої почуття, і яка, ну, така не досить нетрадиційна, яка не повчає, як ні странно, хоча я люблю поповчати. Але єрофанта в цій карті немає. Немає повчання, немає такого дидактичності, да, якоїсь. Ну, добре. Ось таке знайомство з колодою вийшло, дуже гарно, дуже симпатично. Я ж кажу, якщо хочете якусь, ну, колоду класичну по вайту, оце от прям супер, супер вдалий варіант на всі випадки життя. Ось такий огляд. Дякую всім за увагу. Якщо стикалися з проблемами Meest Express, пишіть коментарі, тому що мене просто ну, ви ж чули на початку відео, просто розривало від цього возмущення. Ну просто ну, на голову просто не налазить таке додуматися, відправити в інший район міста посилки людські. І за мною знову люди стояли, і будуть стояти 2 години. Я кажу, хто з дітьми, не стійте, ви змерзнете. Ну це ж жах, це кошмар. Я всім дякую за увагу, всім дякую за коменти, за лайки, за коментарі, за підписки, все на світі. Зустрінемось в наступних відео. Па-па!